Ворог окупував наші міста, знищив наші домівки та затишок. Тисячі людей стали переселенцями. Але ми не зламалися, ми продовжуємо боротьбу, адже люди – найбільша цінність громади. Кожен з нас, де б він не перебував, і є Лисичанськ. Андрій Живага, лисичанин, волонтер, директор Лисичанського ліцею номер 4. З початку повномасштабної війни займався волонтерською діяльністю в Лисичанську. Зараз опікується внутрішньо переміщеними особами в Києві на базі Лисичанського шелтеру для переселенців.
Я Живага Андрій В'ячеславович, директор Лисичанського ліцею номер 4 Сєвєродонецького району Луганської області, власне, з міста Лисичанськ. 24 лютого 2022 року зустріли, як і більшість людей, в ліжку. Ранок продовжився вже на роботі, ніхто не розуміє, що робити взагалі. Потім давайте зберемося в центрі позашкільної роботи з школярами і молоддю в домі техніки у нас в Лисичанську. І фактично ми вирішили, що давайте ми тут будемо організовувати волонтерський центр. Потрібна допомога людям. Звичайно, що протягом тижня це все поки збиралось, організовувалось. Спочатку це було нестабільно, випадково якісь невеличкі гуманітарні вантажі. Це були посилки для солдат, які вже дислокувались поблизу міста Лисичанськ. Далі підтягнулись небайдужі люди. І так сформувалась така купа волонтерів, десь близько 15 осіб, і кожен займався своєю справою. Фактично з березня місяця був повністю організований центральний штаб, який містився у нас в центрі роботи з школярами, і ще 10 підрозділів, які в основному базувались на ліцеях і гімназіях міста Лисичанська. Звичайно, що була охорона поліції, тобто влада разом із волонтерами зробили досить потужну роботу. Тобто населення фактично було забезпечено всім необхідним, тому що на той момент в місті Лисичанську вже була проблема з аптеками, проблема з дитячим харчуванням, з памперсами. Що стосується продуктів харчування, тут більш-менш все це стабілізувалось. І гуманітарні пакунки, гуманітарні такі набори або просто продукти, які видавались населенню, видавались через 10 таких підрозділів повністю по всьому місту і найближчим селам.
Звичайно, що всі чудово, все місто знало, що це центр гуманітарний. Звичайно, що всі знали, що там ховаються люди. Ну, наскільки мені відомо, що прильот туди так дуже серйозний, звичайно, будівля вигоріла. За декілька днів, от в березні місяці ще, в той же дом техніки були прильоти. Тобто упало поряд в парку, упало там в будівлю міської ради, там на подвір'ї. Тобто туди цілили. Ми пробули місяць, потім ми вже виїхали 1 квітня з міста Лисичанська сюди в Київ. Ну і далі вже в Києві, коли вже здійснена була евакуація, вся можлива з міста, коли вже переїхали сюди, тут наша лисичанська влада в особі Валерія Шибіка, Оксани Волошиної якраз зв'язались з нами, теж запропонували продовжити цю роботу. Ну і, власне, досі вже рік це працює. Приватний навчальний заклад погодився надати свої приміщення, і на сьогодні в цих приміщеннях мешкає близько 300 наших людей. Тобто відсотків 80 – це лисичани, є з інших міст Луганської області, є херсонці, запоріжці, але в основному це наші всі. За моїми спостереженнями тут, в гуртожитку, я так зробив такий висновок, що живуть люди літнього віку, жінки, чоловіки, діти, там неважливо, але є елементарна така проблема, що вроді б то всім основним забезпеченням, але елементарно забити гвіздок в стіну, там відремонтувати якусь табуреточку просто нічим, хоча є люди, які це можуть зробити. Тому я так поміркував і розписав цей проєкт під закупівлю всілякого інструменту для того, щоб можна було здійснювати елементарні ремонтні роботи. Обладнання, яке закуплено на суму $1200, це столярне обладнання для розпилки деревини, для обробки деревини. Це ручний інструмент, такий як пласкогубці, там, лещата, дрелі, шуруповерти, свердла, тобто все, що, ну, я так дивився з точки зору чоловіка, яке має своє господарство, і в ньому треба наводити лад іноді. Ну, з цієї точки зору, підходячи, якраз весь інструмент було придбано, і вже більше 2 тижнів ведуться роботи по ремонту того, що тут є. Так, ну, значить, сам процес виготовлення, ну, от ближче підійдемо сюди. Оце Стан деякої меблі на сьогоднішній день, яка вже дуже пошкоджена. От таке люди приносять, її просто розукомплектовуємо, тобто беремо те, що вижило. Далі у нас є матеріали. От сюди. Значить, матеріал в основному от такого характеру, тобто це те, що було колись у використанні, кришки столів, частина ліжок. Все це розрізається, розпускається на окремі складові. Потім, от так як тут зараз працюють, тут уже підготовлена частина заготовок, тут от знизу їх декілька є. Звичайно, це вишліфовується, клеїться торцова частина, потім це все пересверлюється. Реально надаємо такий якийсь божеський вигляд. Кілька хвилин народиться нова подушка. Лисичанам бажаю скорішого повернення, тому що там зберемось, там роботи буде дуже багато. І цієї роботи не треба боятись, її треба просто починати.